Що таке фобія і чому мозок боїться, коли немає реальної загрози? Нам треба розуміти, фобія – це інтенсивний ірраціональний страх без реальної загрози. А чому взагалі так відбувається? Тому що наш мозок запам'ятав, що це небезпечно. Тобто це може бути реальна ситуація. Знаєте, як нас в дитинстві вчили, це, вчили плавати, так? Викидали на половину озера і маєш випливсти, попливеш. А, тобто у вас сформувався, наприклад, страх води, так? Далі це може бути така, знаєте, ну, яка не була в реальному житті у вас. Тобто ви подивилися там новини, а там впав літак, якась катастрофа, і вас це стільки сильно зацепило, що, по суті, ви боїтеся літати, так? І в цій ситуації ще дуже важливо при фобіях, якщо ви поступово будете уникати, ви тільки підкріплюєте оцю фобію. Тобто це так само, як з панічними атаками. Якщо ви починаєте уникати, ви тільки підкріплюєте. Єдиний вихід з цієї ситуації, тобто як боротися з фобіями, це поступово маленькими кроками входити в ситуацію, де у вас викликається ця фобія.